Хімічні властивості спиртів. Перед тим, як розпочати пояснення, запрошую вас підписатися на мій канал, писати мені запитання. Буду рада вам допомогти. Хімічні властивості насичених одноатомних спиртів будемо розглядати на прикладі відомого їх представника етилового спирту або, називаємо інакше, етанол С2H5OH. Варто відзначити, що спирти виявляють високу реакційну здатність завдяки наявності в їхніх молекулах функціональної гідроксильної групи OH. Також спирти є нейтральними речовинами і не дисоціюють на йони. А зараз давайте детально зупинимося на кожній хімічній властивості спиртів і проаналізуємо її. Отже, спирти горять, як і всі органічні сполуки, які містять у своєму складі карбон і гідроген, так само і спирти горять в кисні повітря з утворенням вуглекислого газу і води. При спалюванні спирт горить світлим полум'ям і при цьому виділяється велика кількість теплоти. Спирти вступають в реакцію з лужними металами. Бачимо, С2H5OH вступає в реакцію з натрієм. В результаті реакції утворюється С2H5O натрій плюс H2. Так? Утворюється сполука, про яку ми зараз відзначимо, скажемо, і виділяється водень. Бачимо, що при дії на спирти лужних металів відбувається заміщення гідрогену гідроксильної групи на атом металу. Бачимо, металом у нас був натрій, отже, відбулося заміщення гідрогену на атом металу. Сполука, яка при цьому утворилася, відноситься до класу алкоголяти. Алкоголяти – речовини, утворені спиртами. Власне, етиловим спиртом алкоголят має назву етилат. І оскільки у нас є натрій, то і сполука має назву натрій етилат.
Якщо за цим рівнянням провести дійсно такий експеримент і у пробірку покласти шматочок металічного натрію і долити туди декілька мілілітрів спирту, то в кінці ми будемо бачити, кінцевим продуктом буде виділення газу. Газ можна перевірити, що він горить, отже, це є водень, іде виділення водню. Так, іде виділення водню. Така реакція з натрієм дає привід нам подумати, що спирти можна віднести до класу кислот. Але оскільки спирти не забарвлюють лакмус у червоний колір, практично не взаємодіють з розчинами лугів, тому спирти віднести до кислот не можна. Наступна властивість – взаємодія спиртів з галогеноводнями. Бачимо, С2H5OH етанол вступає в реакцію з H-хлор, галогеноводень. В результаті реакції утворюється С2H5 хлор плюс вода. Значить, спирти реагують з галогеноводнями з утворенням галогенопохідних насичених вуглеводнів. Так? Бо знаємо, що С2H6 був би насичений вуглеводень етан, а один атом гідрогену замінився на атом хлору, тому і в нас є галогенопохідний хлор-етан. Давайте порівняємо ці дві реакції. Дивимося, при взаємодії із металами відбулося заміщення атома гідрогену на атом металу, а при взаємодії з галогеноводнями іде заміщення цілої групи OH на галоген. Бачимо, група OH повністю заміщується на хлор, верніше, повністю заміщує групу OH. Наступна властивість – дегідратація спиртів. Пригадаємо, що таке дегідратація? Процес відщеплення води.
Процес дегідратації спиртів може відбуватися двома шляхами. Від чого це залежить? Залежить це від умов реакції. Отже, розглянемо перший шлях. Якщо дегідратація відбувається при нагріванні спирту до 140 градусів з достатньою кількістю концентрованої сульфатної кислоти, то відбувається утворення ненасиченого вуглеводню і води. Ненасичений вуглеводень бачимо, бо зв'язок подвійний, 2 атоми карбону, 4 атоми гідрогену, це 2H4, етилен ненасиченого вуглеводню і води. І другий випадок. При більш слабкому нагріванні етилового спирту із сульфатною кислотою і при температурі не вище 140 градусів і при надлишку спирту утворюється інша речовина, яка має назву діетиловий ефір. Діетиловий ефір відноситься до класу етерів. Бачимо їхню загальну формулу. Так, два радикали зв'язуються через оксиген. Значить, молекула води відщеплюється від двох молекул спирту, внаслідок чого утворюється етер. Оскільки спирт етиловий, значить і етер має назву діетиловий етер. Таким чином, бачимо, що дегідратація спиртів відбувається двома шляхами і залежить це від умов проходження реакцій. Наступна властивість – взаємодія з органічними кислотами. Прикладом маємо органічну кислоту, оцтову кислоту CH3COOH, вступає в реакцію із етиловим спиртом, Для зручності ми етиловий спирт записали структурно і обернули другою стороною, щоб група OH у нас була біля групи COOH. Таким чином, звернемо увагу на речовини, які утворюються після реакції CH3COO C2H5. І називається ця речовина оцтово-етиловий естер і вода. Звернемо увагу, що молекулу води буде утворювати гідроген і група OH від етилового спирту. Можемо собі ось так зазначити. Так. І сполука, яка утворилася, оцтово-етиловий естер, відноситься до класу естерів, загальна формула яких, зараз запишемо, R, C, O, O, R. І ще розглянемо якісну реакцію на спирти. Дивимося, етанол вступає в реакцію із купрум-оксидом. Отже, якщо у спирт занурити розжарену мідну спіраль, а раз вона розжарена, вона покрита чорним нальотом, купрум-2 оксидом, то у розчині, у спирті спіраль стане блискучою. І в результаті реакції ми почуємо специфічний запах речовини, що утворилася. Спирт у нас був етанол, речовина, що утворюється, етаналь. І в результаті реакції утворюється ще, бачимо, чиста мідь. Ця реакція використовується для якісного визначення спиртів. Давайте узагальнимо всі хімічні властивості насичених одноатомних спиртів. Отже, бачимо, що спирти, як і попередньо вивчені нами органічні речовини, горять в кисні повітря з утворенням вуглекислого газу і води. При дії Лужних металів, бачимо, відбувається заміщення атома гідрогену гідроксильної групи на атом металічного елемента. При взаємодії спиртів із галогеноводнями утворюються галогенопохідні насичених вуглеводнів і заміщується на галоген група атомів OH. Далі бачимо, що спирти піддаються дегідратації, і процес дегідратації залежить від умов проходження реакції. Окрім цього, спирти взаємодіють з органічними кислотами з утворенням речовин класу естерів. І якісною реакцією на спирти є їх взаємодія з розжареним купрум 2 оксидом, коли в результаті реакції відновлюється мідь. Ось такі хімічні властивості насичених одноатомних спиртів. Якщо у вас виникли питання до даної теми, прошу писати. Бажаю вам хороших знань і гарних оцінок.